Добрий день, це канал Я і мої кози. Будемо робити переклад якого. Якого не знаю, я його зараз придумаю. Це в мене білки осталися з бабок, з пасок. Ще одне відро. Ось. І їх же ж треба кудись використати, не буду ж я їх виливати. Значить, беремо. Тут у нас виходить 20 білків. Напевно, я вилю половину. Ось, а половину оставлю, бо воно мені все в чашу не влізе, як я його зіб'ю все. Так, і зараз глянемо, скільки тут в мене цукру. Сахар, пісок, 300 грам цукру. Ну, зараз я вперед почну збивати без цукру, хай воно трошки зіб'ється. Кину щіпку солі. І додам лимонного соку. Так, видушила я 1,5 ложки соку з лимона. І будемо збивати. Так. Такі білі. Білі-білі. Но білки в мене теплі. Вони в мене в хаті стояли. Зараз поб'є з тим цукром, тоді ще трошки докину. Так. Збилися наші білки ідеально. Зараз ми щось з ними зробимо. Правда, не знаю, чи вийде воно мені. Ну, стремитися треба. Поки буде друга партія битися.
Меренговый рулет у нас будет с нежным кремом.
О, не знаю, чи він мені такий вийде. О, який шикарний вийшов.
Дуже класні білки. І такі тверді. Ну, типу.
Це те, що вони файно постояли, файно прогрілися в хаті. Сутку простояли. Да?
Ви заквасилися, як кажеш?
Да. Да. О. О. Так, тепер нам треба сюди. Тепер нам треба сюди. Крохмаль, де мій крохмаль? О, мій крохмаль. Скільки тут білків? Десь приблизно 10 штук. Це у нас крохмаль.
А куплені яйця збиваються?
Я не знаю, я скільки раз пробувала, ні разу не збилися в мене. До такого файного густого. Ну, я тим ручним міксером збивала. Чекайте, мене збила три, то четверта ще одну. О. Ось так.
І вимішаємо. І будемо зараз випікати його.
Ой.
Так, Наталю, мені треба, щоб ти брала малого міксера і збила мені зразу крем.
І що?
Бо його гарячим перемащується. Бо я його потім не скручу рулет.
Календар.
М? О, гарно вимішати. І зараз будемо накладати. Ту мені пательню раз-два помасти, доця. О. Ось так.
Та й мастити, так?
А?
Та й мастити.
Так. І зараз ми його виложимо і в духовку. А тоді, що покажу далі. Я ще такого в житті ніколи не готувала. Люба моя готувала. Казала, мамо, смачно, попробуй. Мені дала рецепт. Так що, думаю, попробую і я. Зараз пательню візьму. Там той у мене печеться, ну він має півгодини пектися при температурі 140-150 градусів. Так, це у мене сир рікота, десь грам 300 тут в мене. Ну, а це моя домашня сметана. Сепараторна. І ось так я знаю. Грам 300. Я думаю, хватить. Це в мене пудра. Дуже солодким не робіть. І рецепту. У мене рецепту нема. У мене рецепт той, що я зробила. Я те, що маю, з того і б'ю. З того і роблю. Сметана своя домашня сепараторна, то вона дуже густа. О. Усьо. Усьо, крем готовий.
За солодкий добре, більше солодити не буду. Ось так. Крем буде в нас вже готовий зразу до нашого, не знаю, якщо вийде скрутити в рулет, скрутимо в рулет. Якщо ні, зробимо переклад. Та й таке то. Ну, з двох одно щось буде. Такі то справи. О. І що у нас буде хорошо. Я думаю, буде смачно. Ну, шкода білки виливати. Можна яєчню пожарити, да, можна. Там ще що-небудь зготувати. Щось треба смачненьке з них зробити. Білки свіжі, свіжих яєць. Та й усьо. О! Ось такий у нас вийшов крем. Сир рікота. Як рікоту роблю, в мене є відео. Те, що кажуть, що в козів сметани нема, неправда. Кози мають сметани і дуже багато мають сметани, і дуже смачна. Так що ось таке то діло. Ну, чекаємо, коли спечеться. Ось такий в мене вийшов меренговий рулет. Можна зверху ще прикрасити, хто як хоче. Ну, розріжу, подивимося, що воно вийшло у нас. Ось. Це я додала вареню. Трошки треба було сильніше скручувати. Бачите, варення. Ріжеться дуже гарно. Там той ще другий не застиг. Бо цей худший я зробила, він ще теж дуже не застиг. Ось, ще трохи роз'їжджається. Ну. Ось так. Виглядає до цього. А дай мені вилочку попробувати. Я ще такого ніколи не готувала. Хочу попробувати. Тако. Ха-ха. Але смачно. Просто треба, щоб довше застигав. Ну нічого, я його зараз занесу в холодильник. Буде смакота. Наталю, йдеш пробувати?
Дуже смачно. Такий ніжний той рулет виходить. Ось. Готуйте, смакуйте. Дати. Тримай. Ну!
Смачно.
Ох, смачно. Ох, і смачно. Заходьте на рулет. Будемо смакувати разом. Всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги. І всього самого найлучшого. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.